Ледь шелестить вологими губами, в колодязі глибокому вода. Серпнева ніч схиляється над нами, зірками в душу небо загляда. О, ноче України! Ми самі себе шукаєм, задивившись вгору, де все вже є в небесному письмі, літа війни, терору, людомору, але не цим і ми, і світ стоїть. І ми не діти цвинтарної саги, і сяйво йде зі світлових століть, немов небесні корорби і стяги, яке високе небо уночі, мов авто на Хрещатику світила, сузір'я підбери собі і мчи на Банкову свою небесну, мила. Це ж так у нас окраїна земля. То половці, то Русь, то печеніги, вертаємось із зорями поля, а лоціями Велесові книги. То мчить по нас то Січ, а то орда. Чумацький віз гуркоче понад нами і ледь шепоче білими губами у Сиваші солоному вода.